Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. Раніше ми з вами вимірювали об'єм за допомогою умовної мірки. Що може бути умовною міркою? Так, ложка, склянка і банка. Сьогодні пропоную виміряти та порівняти об'єми рідини за допомогою умовної мірки склянки. А як же це зробити? Зараз пригадаємо. Малята, пам'ятаєте казку «Пан Коцький»? Лисичка готувала для кота смачні страви. І ось одного разу наварила компот з вишень та яблук. Розлила лисичка компот у різні посудини. А як же дізнатися, якого компоту вийшло більше, а якого менше? На око порівнювати важко, тому ми можемо порівняти за допомогою умовної мірки. Ось цієї склянки. Я буду наливати спочатку у склянку вишневий компот і рахувати кількість склянок. А щоб не забути число, на кожну склянку я буду відкладати кришечку. Наливаю у склянку компот. Обов'язково слідкуємо, щоб склянка була повною. Виливаю її у мисочку. Не забуваю відкладати кришечку. Одна склянка, одна кришечка. Наливаю наступну склянку. Це друга. І знову відкладаю кришечку. Наливаю третю склянку. Обережно виливаю у миску і відкладаю кришечку. Наливаю четверту склянку. Дивіться, повна склянка. Виливаю і знову відкладаю ще кришечку. І п'яту наливаю у склянку Ось компот закінчився. І відкладаю кришечку. Вишневий компот закінчився. Скільки в глечику було склянок компоту? Порахуємо. Одна кришечка, 2, 3, 4, 5. Всього 5 кришечок. Це означає 5 склянок. Тепер вимірюємо, скільки склянок яблучного компоту у банці. Я буду наливати у склянки компот, а ви уважно слідкуйте та рахуйте. Все, яблучний компот закінчився. Отже, 3 кришечки означає, що у пляшці скільки склянок компоту? Так, у пляшці було 3 склянки яблучного компоту. Залишилось визначити, якого компоту у лисички було більше. Порахуємо кришечки. Вишневого компоту рахуємо кришечки, а яблучного давайте порівняємо. 5 склянок вишневого компоту і 3 склянки яблучного компоту. Якого компоту у лисички більше? Правильно, вишневого компоту більше, ніж яблучного, тому що число 5 більше, ніж число 3. А наскільки більше вишневого компоту? Звичайно же, на 2 склянки. А наскільки менше яблучного компоту, ніж вишневого? На 2 склянки яблучного компоту менше, ніж вишневого, тому що число 3 менше, ніж число 5 на 2. А лисичка ще напекла пиріжечки. Ось тарілочка пиріжечків з яблуками. Порахуйте, скільки їх. Так, 3. Ось тарілочка пиріжків з вишнями. Порахуйте їх.
Яких пиріжків більше? Звичайно, з вишнями. Тому що число 5 більше, ніж число 3. А наскільки більше пиріжків з вишнями, ніж з яблуками? Якщо покласти у один ряд пиріжки з вишнями, а у другий пиріжки з яблуками, то ми бачимо, що пиріжків з вишнями більше, ніж пиріжків з яблуками на 2. А скільки пиріжків з яблуками треба покласти, щоб їх стало однаково? Правильно, треба покласти ще 2 пиріжка. Тепер їх стало порівну по 5. Малята, на минулому занятті ми грали у гру «Шлях до чарівної скриньки» та малювали цей шлях по клітинкам. Підготуйте, будь ласка, аркуш у клітинку, простий або кольорові олівці, канцелярську гумку. Оберіть олівець, яким ви будете малювати цей шлях. Зараз ми починаємо малювати. Треба постаратися, щоб він був гарним, акуратним. Для цього потрібно уважно мене слухати і малювати так, як я буду говорити. Пригадай, де в тебе права і ліва рука. Коли я скажу, що потрібно провести лінію вправо, згадай про праву руку. Пропоную намалювати доріжку у повітрі. Ставимо крапочку і малюємо у повітрі маленьку лінію вгору. Тепер вправо, вгору, вправо, маленьку лінію вниз, вправо, знову вниз і вправо. Подивіться, як потрібно малювати на аркуші. Прослідкуємо разом. Ставимо крапочку і малюємо лінію вгору на одну клітинку. Одну клітинку вправо, одну клітинку вгору, одну клітинку вправо. Тепер одну клітинку вниз, одну клітинку вправо, Одну вниз, одну клітинку вправо. Далі малюнок повторюється. Тобто піде лінія вгору, одна клітинка вправо і так до кінця рядочка. Малюй, не відриваючи олівець від паперу. Нагадую, уважно слідкуйте пальчиком, не поспішайте і промовляйте, куди потрібно малювати лінію. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!